Пенітенціарна система області – це сім виправних і одна виховна установа, слідчий ізолятор та тридцять один районний підрозділ кримінально-виконавчої інспекції. В установах позбавлення волі перебувають понад три тисячі триста осіб. Це на півтори тисячі більше, ніж на початок дві тисячі чотирнадцятого року. І хоча умови перебування для ув'язнених намагаються максимально наблизити до європейських, чимало з них йдуть на порушення. Це, зокрема, стосується заборонених речей.
При спробі доставки було вилучено три тисячі двісті двадцять п'ять гривень, тридцять чотири літри спиртних напоїв, двісті дев'яносто чотири мобільних термінали і близько триста п'ятнадцять грам наркотичних речовин.
Микола Ісаєв запевняє, що все вилучене утилізують, окрім грошей. Їх спрямують на розвиток виправних установ. Завдяки пильності працівників служби, розповідає керівник, вдалося попередити вчинення засудженими та особами під вартою понад двісті шістдесят злочинів.
Таке є питання перше. Людина прийшла із волі, і в неї думки, він ще не адаптувався, особливо вперше засуджені, не адаптувався в ту, у, у тій атмосфері, куди він попав, тобто до нас у місця позбавлення волі. І в нього перша думка, ну звичайно, якщо термін покарання десять років, в нього перша думка, ну що робити, не хочеться відбувати міру покарання, і в нього думки, а думки, вони іноді бувають матеріально, тобто словесно висловлені.
Нині у слідчому ізоляторі перебувають сім довічно засуджених.
Слідчий ізолятор – це не, не позбавлення волі. І вони повинні утриматися в тих колоніях, спеці-, спеціалі-, спеціалізованих колоніях, де вони повинні відбувати міру покарання. То якраз є вказівка служби, є Міністерство юстиції вказівка, щоб ми розробили заходи для того, щоб обладнати, е, камери, для того, щоб люди змогли достойно, так можна сказати, відбувати міру покарання до, до вічного позбавлення волі.
Розповів Микола Ісаєв про позитивні зміни у роботі кримінально-виконавчої інспекції. Частина з них переведені у нові, просторі приміщення. Наприклад, у Полтаві три районні інспекції працюють під одним цивільним дахом, а не в міліції, як раніше. На думку фахівців пенітенціарної служби, це сприятиме кращій адаптації колишніх ув'язнених на волі і неповерненню їх на протиправний шлях.